Цей учень третього класу Стецюк Артем. Леонід Глібов щука. На щуку хтось бумагу в суд подав, що потім би вона таки виробляла, що у ставку ніхто життя не мав. Того заїла в смерть, другого обідрав. Піймали щуку молодці та в Ачо би й мокренькі стали. На той раз суддями були якісь два осли. Одна нікчемна шкапа та два стареньких цапа. Усе народ, як бачите, такий добрячий та плохий. Застряв чого, як завсігди годиться, була приставлена лисиця, а чутка у гаю була така, що ніби щука та Частенько, як тільки зробиться темненько, Лиситі йшле то щупачка, то сотеньку карасиків живеньких або линів гарненьких. Чи справді так було, чи, може, хто збрехав, хто ворогів не мав, а все таки катюзі, як кажуть, буде заслузі. Зійшлися судді, стали розбирати. Коли і як, що їй присудити? Як не мудруй, а правди ніде діти. Кінців не можна поховать. Недовго думали рішили, І щуку на вербі повісити звеліли. Дозвольте і мені, панове, річ держать. Тут обізвалася Лисиця. Розбійницю таку не так судить, годиться. Щоб більше жаху їй завдать, і щоб усяк боявся так робити, у рід всі вражу щуку утопити. Розумна річ. Всі зачали гукати. Послухали.